Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, два варіанти. Вищі сили покарають, кому за що прилетить. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Кому? За що прилетить? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Неочікувані руйнування негативні. Те, що трапилося незадовго, в недалекому минулому, неочікувано було для вас, ви неспроможні були передбачити і керувати даною ситуацією. Те, що відбулося, те відбулося. Вежа, руйнування. На даний момент ви отримали саме ті результати, такі, якими вони є, і ви налаштовані стабілізувати загалом свою ситуацію, що стосується фінансового благополуччя і достатку, і рухатись, активно рухатись в новопочинання і в напрямку до реалізації, до стабілізації, до досягнення стабільності, до накопичення, до покращення ситуації, що стосується фінансового благополуччя і достатку. Вежа стосується саме фінансового і матеріального благополуччя і достатку, або події ситуації, які відбулися, зруйнували дану стабільність, і ви все ж таки бажаєте покращити і будете активно проявлятися, і налаштовані саме на це. Варіант по першому варіанту. Чоловік ви чи жінка, загальна інформація саме така стосовно вашої сигніфікації. Дивимося, вищі сили покарають. Кому? Трьом жінкам і трьом чоловікам з вашого оточення. Загалом скажу так, від п'яти і більше людей. І чоловіки, і жінки, колеги по роботі, конкуренти, ті, які конкурували, ті, які вели гру за вашою спиною, ті, які тривалий час відбирали у вас ресурс, відбирали у вас завдяки владі, завдяки тому, що могли саме влаштовувати перепони на вашому шляху або вели гру за вашою спиною, і при всьому цьому раділи, що саме цим займалися. Саме цих людей покарають вищі сили.
Вони не думали, що згодом вищі сили їх покарають. Я скажу, що вже хтось ще, жінки ще не отримали покарання бумеранг. А чоловіки вже, вони зрозуміли, один насамперед уже отримав покарання, бумеранг. Він не очікував саме той, який не дав вам можливості мати стабільність фінансову в своєму житті, який влаштовував гру, який користувався владою, який користувався власним статусом, щоб закривати вам шляхи і не давати вам можливості реалізовуватися. Ну, тому що вони не давали вам можливості досягати благополуччя і достатку. Так, змова, змова саме цих людей. Вони не давали хід колеса, щоб зміни відбувалися в позитивному напрямку в вашому житті. Щоб ви могли досягати благополуччя і достатку, того, якого прагнули. Ви саме та людина, яка вкладається, яка працює, яка, не зважаючи на навантаження, не зважаючи на відповідальність, ви ставите перед собою цілі, досягаєте. А от дані люди розуміли саме те, що ви ресурсна людина і скористалися. Є статусні посадові особи, які мали домовленості і закривали вам шляхи, не давали вам можливості рухатись, діяти і досягати. А ви знаходилися тривалий час на виборі, але ви мали, можливо, і декілька варіантів, але в жодному із варіантів не досягали того, чого прагнули. Тобто це були саме ті варіанти, які не давали вам позитивних результатів, а тому що була саме жінка, яка не бажала, щоб ви реалізовували, щоб ви саме йшли тим шляхом, який давав вам можливості реалізовувати ваші мрії, досягати саме того, чого, чого ви бажали і про що мріяли, щоб ваші мрії збувалися. За що ще? Ну, щоб ви саме цей вибір, про вибір іде мова. Але загалом негативно впливав чоловік, який вів гру за вашою спиною, щоб ви не змогли реалізувати стосовно фінансового благополуччя і достатку свої плани. Магічно, можливо, впливав, в когось був саме магічний негативний вплив. Закривалися шляхи і не було можливості реалізовуватись, не могло, не було можливості досягати саме того результату, якого ви прагнули. Хоча тривалий час ви працювали, ви вкладалися, але саме в нових починаннях або в роботі, на якій ви працювали, або в чому ви реалізовувалися, ви не мали позитивних результатів для себе. І нещодавно, або в недалекому минулому відбулася негативна зміна, яку ви не очікували.
Саме те, що відкрилося для вас, зруйнувало загалом вашу фінансову стабільність і благополуччя і достаток. Вищі сили покарають. Як? Давайте подивимося. У вас очищення, саме ті руйнування негативні, які відбулися, ви розумієте, що у вас немає на даний момент варіантів виходу з даної ситуації, але відбудеться очищення, тобто ви будете здобувати для себе шанси, можливості вийти з даної ситуації. В повний місяць закрийте для себе саме дані питання, що стосуються варіантів вибору, можливостей і шансів досягнути стабільності і стабілізувати. Да, стабільності, очищення вам говорять іще в повний місяць. Саме в даний період, над чим ви повинні пропрацювати, це очистити ментал від негативних думок, навіть якщо це і відбулося, то це вже відбулося. Ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані, а рухатись до реалізації. Негативно впливала жінка, яка знаходиться в вашому оточенні загалом, як, з якою ви були подругами раніше. Якій не подобалося саме те, що ви мали будинок, родину, ну, в когось один із. Але вона чітко розуміла, що вона робила, і їй не подобалося саме те, що ви мали стабільність стосовно фінансового благополуччя і достатку, стосовно родини, родинних стосунків, партнерських стосунків і стабільності в вашому родинному будинку і загалом в своєму житті. Ну і по правосуддю я вам скажу, що в кожного правосуддя своє, але зрозуміло, що ситуація проясниться, і вона прояснилася для вас, навіть якщо це були неочікувані кардинальні зміни. Але що? Ви подолаєте ці гори проблем. Єдине, що вам все ж таки радять бути в емоційному балансі. Ситуація, вона тривалий час уже існує в вашому житті і говорять саме про те, що ви здобудете для себе шанс іти в нове починання. Тобто шанс, можливість, якщо це стосується власної реалізації, то ви отримаєте інформацію, пропозицію, шанс, щоб досягнути саме того, чого ви прагнете. Ви отримаєте силу, щоб захищати свої стосунки, свою родину, і зміни відбудуться.
В вашому житті і загалом ви відчуєте внутрішню силу, ну тому що тривалий час, окрім того, що були втрати ресурсів, фінансів, що стосується фінансового і матеріального благополуччя і достатку, був ще крадник на енергію, на силу, щоб ви не мали можливості активно діяти і досягати. Заморожена гра, яка велася за вашою спиною. Ви отримали захист, а саме ті отримують покарання, як подарунок. Вони не отримають саме тих результатів, яких прагнули, відсікається. Кожен отримує свій результат або кожному подіяння. За їхні шабаші з часом вони отримують приниження. Окрім того, що вони не здобувають тих результатів, яких вони прагнули, вони будуть принижені публічно, в колективах, з тими людьми, які саме мають для них цінність. Тобто кожен отримає приниження по відношенню до ситуації саме тієї, де для них буде саме боляче. Розумієте, що загалом негативна ситуація відбувається саме в тій сфері життя, якщо немає конкретики, то по відношенню до того, чого саме чоловік, людина саме більше боїться. Тобто, якщо вони прагнуть мати стабільність фінансового і що стосується матеріального благополуччя і достатку, то вони отримують те ж саме руйнування, тобто втратять стабільність, втратять можливості загалом накопичувати і досягати благополуччя і достатку. Це відбудеться з часом. Да, що стосується реалізації, смерть, тобто вони не матимуть шансів, можливості наповнювати чашу, що стосується роботи, тобто наповнюватись результатами. Да. А ви саме від маніпуляцій, що стосуються фінансового і матеріального благополуччя і достатку, ви визволитеся із темниці, в яку вони вас садили. Взаємодіяли вони з дияволом, прив'язки. Зрозуміло, що саме за ці прив'язки, саме за ці негативні дії, саме за даний негативний вплив вони отримають бумеранг. Важку ношу і будуть ходити по колу. Доленосна кармічна ситуація, але що маємо, те й маємо. Кожному подіянням ви отримаєте свої можливості, шанси досягнути саме того, чого прагнете. А вони отримають свої результати. Незважаючи на те, як би не складалася ситуація на даний момент, але майте терпіння. Порада для вас.
Будьте в емоційному балансі, вибудовуйте стратегію. І ви здобудете саме можливість отримати саме той шанс, ту можливість. Можливо, це від чоловіка з минулого. Або навіть будете на виборі. Від чоловіка або від жінки. Чоловік – стратег, амбіційний, статусний. І жінка емоційна, самодостатня. Ви будете вдоволені, будете вибирати. Ну, насамперед, вам все ж таки радять по відношенню до ситуації, своїх планів і того, чого ви бажаєте досягнути, бути в балансі. Поки ви не маєте, наприклад, шансів, можливостей, то будьте в балансі. Ну, працюйте, відпочивайте, накопичуйте ресурси, енергію для того, щоб далі активно діяти, конкурувати, ну і загалом досягати того, чого ви бажаєте. Свято, тобто ви будете задоволені. В подальшому, так, про що я говорила, ви будете мати навіть декілька варіантів. По правосуддю вищі сили допоможуть вам досягнути саме того, чого ви бажаєте в своєму житті. Дякую. Вищі сили покарають, кому за що прилетить. Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Самодостатня. Ви знаєте, як реалізовувати, або насамперед, чого ви бажаєте в своєму житті досягнути. І самі шукаєте шляхи вирішення, досягнення саме того, чого ви прагнете. Ну, насамперед, фінансового, матеріального благополуччя і достатку. Якщо на даний момент ви очікуєте для себе можливостей, шансів або бажаєте, потрібна вам підтримка для того, щоб досягнути того, чого ви бажаєте, то ви здобудете. Поки що, можливо, хтось не розуміє, як саме досягнути того, чого ви бажаєте і того, чого ви прагнете, але в вашому житті з'явиться. Якщо ви жінка, то чоловік, якщо ви чоловік, то, можливо, ви будете просто взаємодіяти з жінкою, яка буде ресурсною, і в партнерських стосунках при взаємодії з даною людиною, хто ви не були, якої б статі, як варіант по другому варіанту, ви здобудете саме те, чого прагнете. Кому? Чоловіку і жінці. Чоловіку, партнеру з минулого, який використовував вас як ресурсну жінку, можливо, навіть в стосунках, що стосуються кохання, ну, загалом, ви тривалий час були в даних стосунках, але дана людина діяла таким чином, що якщо це, власне, партнерські стосунки і ви паралельно взаємодіяли, що стосується реалізації і досягнення фінансового благополуччя і достатку, то я скажу, що він використовував вас, тому що розумів, ви саме та ресурсна, наповнена жінка, І він отримував вас, від вас саме і емоційне наповнення, і можливості, шанси для себе стабілізувати фінансове благополуччя і достаток. Тобто в когось це чоловік, якщо ви жінка, кверент по другому варіанту. Ну, якщо ви чоловік, то тоді жінка, яка бажала взаємодіяти з вами, вона ресурсна, але в вас бачала саме того чоловіка, який мав фінансову стабільність. А їй потрібно було досягнути, власне, свого благополуччя і достатку, що стосується особистого життя. Я не скажу, що існувало кохання до безтями, але дана жінка поставила перед собою ціль. Вищі сили покарають саме даних людей, тому що вони використали, звичайно, стосунки, почуття лише для того, щоб отримати для себе реалізацію тих бажань, які ви мали. А вони були меркантильні, підступні, і це лише було бажання використати, досягнути реалізації власних планів. Не досягнути власними зусиллями, а досягнути за рахунок людини, яку вводили в оману і використовували як ресурсну людину, щоб досягнути саме того, чого прагне. За що прилетить? Ну, тому що бажали. Чоловік чи жінка, немає різниці, але хтось бажав реалізувати свої плани, що стосуються особистого життя, тобто, так як я і говорила, жінка, яка бажала створення родинних стосунків, вийти заміж. Ну, або загалом реалізації власних бажань. Тобто подолати. Власними зусиллями дана людина не вважала, що вона може трансформувати своє життя і досягнути того, чого бажає. А от за ваш рахунок так. Да, криса. Криса, яка отримує з ваших прибутків, з ваших статків, отримує для себе, тобто те, що ви здобуваєте. Вона розуміла, що ви сильна, цілеспрямована людина. Ну, загалом прагнете в своєму житті накопичувати і досягати саме того, чого прагнете. А вона ні, вона не мала саме того благополуччя і достатку, якого прагнула. От вирішила за ваш рахунок. Що саме прилетить? Крадник на наповненні. Якщо ви, наприклад, були, була ситуація така, що ви були в стосунках, і дана людина зруйнувала ваші стосунки, ви не зрозуміли саме, як це відбулося. Прояснення згодом відбулося, але ви пішли в нове починання з даною людиною, то розумієте, це був крадник саме на те, щоб ви втратили наповнення в даних стосунках.
Ви не мали задоволення, ну, тому що дана людина прагнула, що реалізувати за ваш рахунок. А партнер або партнерка, з яким ви взаємодіяли, ну, він був перепоною на даному шляху. Ну, вам говорять, майте баланс, ситуація проясниться або прояснилася для вас. Ну, невдоволена. Жінка, яка маніпулювала саме і бажала досягнути саме реалізації тих результатів, що стосується особистого життя, створення родини, досягнення стабільності, перспектив саме для себе в особистому житті і позитивних результатів досягнення добробуту і благополуччя і достатку, то вона не отримає того результату, якого прагне. Зрозуміло, що хто був в стосунках і дані стосунки зруйнувалися, то я вам скажу, ви повинні були розуміти, що третя особа, яка з'явилася в вашому житті, саме вона посприяла для тому, щоб ви не досягали того благополуччя і достатку, що стосується особистого життя, ну, якого прагнули. Можливо, навіть ви й не мали розуміння, чому саме в вашій родині це відбувається. Але лише тому, що була жінка, яка заздрила або яка прагнула зруйнувати ваші стосунки і досягнути своїх реалізації своїх бажань, що стосуються вас. Лицемірна жінка. Ну, важку ношу вона отримає. Загалом для вас, якщо був певний період, що ви не могли діяти і не розуміли, як подолати, як пропрацювати, як прояснити дану ситуацію, вам говорять про те, що якою важкою ношою не була, ситуація проясниться в вашому житті, і негативні прив'язки, прив'язки, які були, негативний вплив на вашого партнера, чоловіка з вашої родини, було замовлення магічного негативного впливу, прив'язки на чоловіка. Ну, або по даному розкладу, або загалом ви вже маєте розуміння, що саме відбувається. Ну і ключі ви отримаєте розуміння, як вам діяти, як вам позбутися, да, як вам визволитися від криз, які бажають отримати для себе ваші ж результати, прибутки, ваш врожай. Ну, які тривалий час маніпулювали вами, і щоб ви не змогли реалізовуватись стосовно того виду діяльності, яким ви займалися.
Негативний вплив і загалом негатив, негативний посил, який був з боку даних людей, які прагнули досягнути реалізації лише своїх цілей і своїх бажань, буде безплодні, вони отримають приниження. А ви очиститеся і підете далі до здобуття, до отримання саме тих результатів і покращення загалом ситуації, щоб не відбувалося. Ну, якою б хворобливою інформація не була, а дана ситуація, негативна ситуація, негатив, негативний вплив, магічний негативний вплив, тривалий час існував в вашому житті, але вам говорять саме те, що б не відбувалося, ви отримаєте можливості, шанси бути щасливою, ви отримаєте подарунки від вищих сил і отримаєте силу відторгнути, позбутися, подолати ту гру, яка велася за вашою спиною. Ну і загалом все ж таки спостерігайте, очищуйте, позбутися саме тих людей, які спостерігають за вами, особливо спостерігають за результатами в особистому житті, те, що ви маєте. Ну, тому що вони заздрять, вони не бажають, щоб ви мали позитивні зміни. Вони бажають підкорити. Я не скажу, що надалі ви не повинні оберігати, захищати, бути обачними, що стосується негативного посилу і негативу з боку саме тих людей, які заздрять, які спостерігають, які лише вичікують, щоб підкорити, щоб негативно вплинути. Зрозуміло, що дана людина, яка спостерігає, вона отримує по справедливості. Ну, яка була другом, товаришем тривалий час. Говорять саме про те, що ви повинні досягнути стабільності, ви повинні очищувати думки, ви повинні розуміти, що дана ситуація, останні моменти очищення, ви поз-, щоб позбутися даного негативу, закриття даного негативу і того негативного посилу, який існував в вашому житті, загалом негативу, в повний місяць закривається, ви очищаєтеся. Заморожується гра, заморожується саме ситуація, але вам говорять, що ви повинні рухатись далі, ви повинні рухатись в реалізацію, ви повинні прагнути досягнути, змінити ситуацію і рухатися до стабільності, до покращення, до здобуття успіху. Рід вас захищає, і вони вам надають можливість в подальшому досягнути фінансово-матеріального благополуччя і достатку, і мати фізичне здоров'я, прекрасне фізичне здоров'я, щоб рухатись, діяти і реалізовуватись.
Не потрібно лише додаткова порада, і якщо й маєте саме те, про що говорять по відношенню до ситуації, зверніть увагу, якщо ви, наприклад, розбиваєте собі серце, що ви, наприклад, втратили щось, або негатив, негативний посил не давав вам можливості досягати тривалий час позитивних результатів в своєму житті. Вам говорять те, що ви не повинні зливати в негативні думки. Вам говорять те, що ви повинні накопичувати енергію. Можливо, комусь саме вказівка йде про те, що вогонь допоможе вам очиститися, позбутися, очистити ментал, зцілити розбите серце. Тому використайте дану пораду для того, щоб досягнути, для того, щоб стабілізувати. З часом ви отримаєте захист саме від можливості негативно впливати, щоб ви не блукали по лабіринту. Да, очищення, повне очищення відбудеться в вашому житті. Ну і загалом, щоб ви не блукали, це як в темниці по лабіринту. Щоб ви не мали для себе, себе ні шансів, ні можливості досягнути того, чого ви бажаєте і того, чого ви прагнете. Порада. Якщо ви чоловік, то ви отримаєте можливості реалізувати, реалізуватись стосунки з минулого. Жінка, з якою ви були знайомі, от саме з нею ви зможете реалізувати і досягнути, що стосується особистого життя, того, чого ви бажаєте. Якщо ви жінка, то чоловік з минулого або статусний чоловік з'явиться в вашому житті, і ви зможете досягнути саме того, чого ви бажаєте. Це саме така порада. Просто насолоджуйтесь життям і рухайтесь, дійте, взаємодійте, спілкуйтесь. Але саме от з цією людиною ви знайомі. Тривалий час кожен йшов своїм шляхом. Але ви маєте розуміння, чого ви бажаєте в своєму житті досягнути. І вищі сили нададуть вам можливості досягнути саме того, чого ви бажаєте. Реалізувати і реалізуватись. Загалом досягнути, скажу так, якщо ви маєте на даний момент фінансову заборгованість, то ви здобудете фінансову самодостатність, тобто вирішите всі питання, закриєте борги, кредити, ну і досягнете стабільності в своєму житті і відчуєте себе ресурсною, самодостатньою, саме тією жінкою або чоловіком, який досягнув, накопичив, отримав можливість, шанс мати стабільність і бути самодостатнім, що стосується фінансового благополуччя і достатку. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі!